Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задарій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину, до новин з фронту, там, на щастя, без втрат.
Зате окупанти 7 разів зривали тишу за минулу добу, були й обстріли з важкого озброєння, мінометів 82-го калібру. Також окупанти продовжують дистанційно мінувати наші позиції, використовуючи протитанкові гранатомети, і валять вони мінами ПОМ-2. Так, і станом на ранок обстрілів не зафіксовано.
Ну і до новин. Вчора була промова Джо Байдена. Він сказав про те, що настав час деескалації між Російською Федерацією та Україною.
Ось що він сказав, зацитую: «Я висловив свою стурбованість через нарощування військових сил біля кордонів з Україною та в окупованому Криму. Я підтвердив підтримку Сполучених Штатів суверенітету і цілісності України. Тепер прийшов час до деескалації, проводячи діалог. США готові конструктивно рухатися в цьому процесі. Головне, що я хочу сказати, ми зацікавлені у співпраці з Росією, але якщо Росія порушуватиме інтереси США, ми реагуватимемо належним чином. Ми захищатимемо наш народ та наших союзників».
Ну і вчора вони вже ввели надзвичайний стан в сфері нацбезпеки. Україна не піде в наступ на Донбасі. Про це заявив Володимир Зеленський, президент України. І він каже про те, що стріляючи, Росія на Донбасі провокує Україну на те, щоб ми стріляли у відповідь або розпочали взагалі якісь активні дії наступу.
Ну і це президент Володимир Зеленський заявив в інтерв'ю французькому виданню Le Figaro перед початком свого візиту в Париж. Сьогодні у нього буде зустріч з Макроном, а також буде відеозустріч з Ангелою Меркель. І, звичайно, головне питання порядку денного – це ескалація Росії на кордонах України і в окупованому Донбасі, а також в Криму, де вони також стягують свої війська, нарощують свою силу там.
А також Володимир Зеленський прокоментував ситуацію з Північним потоком 2. Це питання війни, як він сказав.
Це і є гібридна війна, тому яка різниця, які війська воюють проти тебе, треба пам'ятати. Північний потік не питання бізнесу Європи і Росії, ні. Це питання війни, заявив в тому ж інтерв'ю Le Figaro президент Володимир Зеленський. Ну а вчора також президента Байдена на його брифінгу щодо Росії запитували також про санкції щодо Північного потоку. Він відповів наступне, цитую: «Це складне питання, воно впливає на наших союзників у Європі. Я є опонентом Північного потоку впродовж довгого часу». Він казав, що коли він був віце-президентом Сполучених Штатів, він також був противником цього проекту, і нині його позиція не міняється.
І додав ще також, це дуже серйозне питання, ми ним займаємось.
Наразі побудовано 95% газопроводу, це вже впродовж 2 років таки залишається незавершеним будівництво. І нагадаю, що 13 квітня екологи Німеччини, вони позивалися до суду, і вони наголошують, що поки йде судове розслідування, поки будуть судові засідання, то неможливо продовжувати будівництво Північного потоку саме у водах Німеччини, саме біля Німеччини неможливо. Але Росія тим самим часом каже про те, що вони добудують вже влітку. Ну, подивимось.
Ну, це вони так вважають, але тут...
Так, і до вакцинації.
Перша партія вакцини американської Pfizer прибула в Україну, йдеться про 117 тисяч доз. Варто тут зауважити, що торгова назва цієї вакцини Comirnaty. Ось, щоб ніхто не лякався, що це якийсь не Pfizer привезли, це Pfizer, просто це як і в випадку з Covishield від Sinovac і як з CoronaVac. Ні, я вже переплутав.
Сіновак від Коронавак від Синовак, все правильно?
Sinovac від Sinovac і Covishield від AstraZeneca, да.
Так. І Ковішилд від AstraZeneca. Угу.
Ось, що варто ще тут сказати, що щеплення цією вакциною розпочнеться з 18 квітня з Київської області. І найперше вакцинуватимуть персонал і мешканців будинків для літніх людей, потім працівників Державної служби з надзвичайних ситуацій та прикордонників. І тут в МОЗ нагадали, що температура зберігання цієї вакцини наднизька, мінус 60 і від мінус 60 до мінус 80 градусів.
Від мінус 60.
Так.
Ну, і США так надавали нам рефрижератори для того, щоб це була гуманітарна допомога для того, щоб перевозити та зберігати Pfizer. І до темпів вакцинації в Україні. Ну, не буду оцінювати, якими темпами відбувається. За минулу добу 15 квітня щепили ще 13 520 людей. Загалом, як ми бачимо на інфографіці, майже 433 тисячі людей вже вакциновано першою дозою. А другою дозою вакциновано, тобто повний комплекс, завершила вакцинацію вже 5 людей, двоє з них отримали першу дозу за кордоном. І про коронавак. Їм почали щеплювати з 12 квітня і станом на завчора вже щепили ще 804 людини. І таким чином от 1017 людей з цієї кількості, яку вакцинували, вони вакцинувалися саме коронаваком.
Китайською вакциною.
Так.
Так, наразі це всі новини. Більше читайте на сайті umn.ua. Ми тримаємо руку на пульсі всіх подій. Оперативно про вас про все будемо повідомляти далі. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задрій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.